Лікарняні, як і відпустки, можна створювати в модулі «Кадри» або в модулі «Зарплата». Відмінність полягає в тому, що реєстр документів ми можемо заповнити і в модулі «Кадри», а розрахунок можна виконати тільки в модулі «Зарплата». Перед створенням лікарняних необхідно перевірити чи уточнити деякі налаштування та в разі потреби доповнити необхідні дані. Це мають бути налаштування в модулі «Довідники», в довіднику «Контрагенти» для власної організації, в модулі «Кадри» в особових картках слід уточнити страховий стаж співробітників, а також перевірити налаштування в довіднику «Правила розрахунку за середнім» в модулі «Зарплата». Для коректного заповнення заявок необхідно спочатку внести певні дані в довіднику контрагентів. Для власної організації на вкладці «Банківські реквізити» слід розгорнути список ФСС. В поле «Організація ФСС» обираємо з довідника контрагентів Пенсійний фонд України. В наступне поле вказуємо банківський рахунок для розрахунків з ФСС. Обираємо зі списку налаштованих банківських рахунків. Це розрахунковий рахунок організації, на який пенсійний фонд перераховує кошти по лікарняних. Поле «Код страхувальника» у відділенні ФСС – це реєстраційний номер, з яким установа зареєстрована в пенсійному фонді. Натискаємо кнопку «Зберегти». Ця інформація необхідна для формування заяви розрахунку ФСС. В модулі «Кадри» обираємо особові картки та перевіряємо, чи зазначено страховий стаж для співробітників, для яких слід створити лікарняні. В разі потреби слід доповнити необхідні дані. В модулі «Зарплата» обираємо довідник «Правила розрахунку документів за середнім». В лівій верхній частині обираємо «Лікарняні». Більшість налаштувань для лікарняних в цьому довіднику вже передналаштовані, тому їх слід лише перевірити. Зокрема, для виду лікарняного захворювання загальне у верхній частині причина вказана захворювання загальне.
В нижній частині на вкладці «Нарахування» дні до оплати вказано за календарем, оплата лікарняних за рахунок підприємства 5 днів, оплата лікарняних за рахунок ФСС, тобто пенсійного фонду, 9999, тобто всі решта днів. Є види лікарняних, які повністю оплачуються пенсійним фондом. Зокрема, вагітність і пологи, по догляду за хворим тощо. На вкладці «Табель» увімкнено прапорець «Прописувати коди днів у табель по документу» та позначення в табелі ТН, тобто код дня тимчасова непрацездатність з довідника кодів днів, оскільки лікарняні мають бути прописані в табелі. Після перевірки всіх необхідних налаштувань можна приступати до створення лікарняних. Для створення лікарняного в модулі «Зарплата» обираємо «Лікарняні», вказуємо період та натискаємо кнопку «Додати». Вказуємо табельний номер співробітника або обираємо з довідника персоналу. Підрозділ та професія заповнюються автоматично з кадрової інформації. Вид лікарняного обираємо з довідника «Зарплата. Види лікарняних листів», наприклад, захворювання загальне. Поля «Причина» та «Категорія» обов'язково мають бути заповнені для подання заявки. Зазвичай ці поля автоматично заповнюються при виборі виду лікарняного. Причина заповнюється з довідника причини непрацездатності лікарняних. Далі вказуємо дати початку і закінчення лікарняного, номер і дату документу, Номер непрацездатності. Стаж автоматично буде заповнено страховий стаж співробітника з особової картки. Вказуємо відсоток оплати лікарняного та натискаємо кнопку «Додати». Для деяких видів лікарняних не налаштовано зв'язок між видом лікарняного і причиною. В цьому випадку причину можна обрати з довідника причини непрацездатності лікарняних або внести доповнення в довідник види лікарняних листів, встановивши зв'язок з довідником причин. Для цього слід відкрити довідник види лікарняних листів, обрати той вид лікарняного, для якого не встановлена причина, наприклад, контакт з хворими на інфекційні захворювання та бактеріоносійство, та натиснути кнопку «Змінити». Зараз причина не встановлена. В полі «Причина» слід обрати причину з довідника причини непрацездатності лікарняних, а саме контакт з хворими на інфекційні захворювання та бактеріоносійство. Натиснути кнопку «Зберегти». Щоб розрахувати створений документ, слід його обрати та натиснути кнопку «Розрахунок». Далі обираємо режим «Розрахувати документи лікарняного». У випадку, якщо не потрібно прописувати коди днів в табель, можна обрати інший варіант. Після виконання розрахунку статус документа зміниться з «Проект» на «Розрахований». Нарахування та розшифровку розрахунку можна, як і для документів відпусток, переглянути в нижній частині вікна. Розрахований документ можна надрукувати. Для цього натискаємо кнопку «Друк», обираємо розрахунковий листок лікарняного листа та натискаємо «Друк». Відображений документ можна вивести на друк або зберегти у файлі одного з можливих форматів. Документи лікарняних можуть бути включені в протокол. Один із стовпчиків в області «Лікарняні» має назву «Протокол комісії». Для включення в протокол позначаємо записи, які слід включити в протокол, і натискаємо кнопку «Протокол комісії ФСС». Далі обираємо «Створити». Голову комісії, заступника, членів комісії обираємо з довідника персоналу.
Вказуємо дату протоколу та його номер. Натискаємо кнопку «Додати». В рядках для обраних записів буде сформовано відповідний значок в полі «Протокол комісії». Цей протокол можна також роздрукувати. Це документ Word. В разі потреби до нього можна внести зміни. Для розрахованих документів лікарняних можна створювати заяву розрахунок ФСС. Для цього слід обрати відповідний документ та натиснути кнопку «Заява розрахунок ФСС». Для тих документів, для яких сформована заява розрахунок, у відповідному полі змінюється значок. Для створення виписки банку після надходження коштів від пенсійного фонду обираємо модуль «Банки каса», «Виписки банку». Вказуємо період та натискаємо кнопку «Додати». Зазначаємо номер документа. В полі «Контрагент» з довідника контрагентів обираємо Пенсійний фонд України, договір вказуємо зірочка, сума вносимо суму, що відповідає сумі в заяві розрахунку, в полі «Кореспондує» вказуємо рахунок 378. Натискаємо кнопку «Додати». До створеної виписки нам слід прив'язати заяву розрахунок. Для цього виділяємо рядок зі створеною банківською випискою та натискаємо кнопку «Розрахунок» і обираємо режим «Виконати прив'язку».
Якщо в переліку заявок ми не бачимо необхідної нам заявки, обираємо кнопку «Умова» та видаляємо в полі «Контрагент Пенсійний фонд». Виділяємо заявку, що відповідає необхідній сумі. Натискаємо кнопку «Вибрати». Прив'язка документів виконана, це відображено в правій нижній частині вікна в області «Пов'язані документи». Далі проводимо банківську виписку. Натискаємо кнопку «Провести». Сформувалась проводка, що відображено в лівій нижній частині вікна в області проводки. Для формування платіжної відомості переходимо в модуль «Зарплата», обираємо «Платіжні відомості». У вікні «Умова відбору документів» розгортаємо перелік «Документи зарплати», позначаємо «Зарплата. Платіжна відомість лікарняні банк» та «Зарплата. Заява розрахунок». Натискаємо кнопку «Встановити». Платіжну відомість зручно створювати за допомогою заяви розрахунку. Для цього виділяємо рядок з заявою розрахунком, що містить необхідну суму, і натискаємо кнопку «Розрахунок». Обираємо режим «Зарплата. Формування платіжних відомостей лікарняних». В полі «Період формування» вказуємо місяць та рік. Місяць – це в якому кошти надійшли від пенсійного фонду. Дата документу. Поле «Заявка ФСС» буде заповнено автоматично, оскільки документ створювався на основі цієї заявки. Натискаємо кнопку ОК. Далі обрано рядок з даними про лікарняний, натискаємо кнопку «Вибрати». Сформовано платіжну відомість. На підставі сформованої платіжної відомості створюємо виписку банку витрат. Для цього виділяємо рядок з платіжною відомістю та натискаємо кнопку «На підставі». Обираємо «Виписка банку витрат». Вказуємо номер документа. В полі «Договір» вводимо зірочка. В полі «Кореспондує» зазначаємо номер документа 663.
В області «Аналітика» обов'язково вказуємо рік-місяць. Натискаємо кнопку «Додати». Виписку банку сформовано, проводимо її. Бачимо, що стадія цієї виписки змінена на «Проведено».